У двісті років Миколаївській астрономічній обсерваторії п'ять гривень дві тисячі двадцять один. Україна. Інші монети присвячена науково-дослідному інституту Миколаївська астрономічна обсерваторія, одній із найстаріших обсерваторій Східної Європи, заснованій у тисяча вісімсот вісімдесят першому році як морська обсерваторія з метою забезпечення Чорноморського флоту часом, картами та навчання морських офіцерів астрономічним методам орієнтування. Історія розвитку Миколаївської обсерваторії пов'язана з вирішенням важливого завдання в астрономії – створенням небесної фундаментальної системи координат, що полягає в створенні серії фундаментальних каталогів, які стали результатом колективних зусиль обсерваторій світу, зроблених на основі мільйонів окремих спостережень і визначень координат зірок протягом майже двохсот років. Основними напрямами діяльності сучасної установи є дослідження об'єктів навколоземного простору, динаміки тіл сонячної системи, створення астрометричних каталогів зір, інформаційна підтримка астрономічних досліджень та астрономічне приладобудування. На аверсі монети на тлі стилізовано зображеного фрагмента земної кулі розміщено малий державний герб України, написи двадцять дата гербу Україна. У центрі історична будівля Миколаївської астрономічної обсерваторії, яка має особливу конструкцію, оригінальну круглу залу, кладку тощо, номінал п'ять гривень, півколо логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети розміщено астрономічні інструменти, на дзеркальному тлі меридіанне коло, по обидва боки від якого написи вісімнадцять двадцять два дві тисячі двадцять один. Над ним на матовому тлі зображення символічного центру Миколаївської астрономічної обсерваторії з її координатами, визначеними першим директором обсерваторії Карлом фон Кнорре, ліворуч силует оптичного приладу секстанта, написи двісті років Миколаївській астрономічній обсерваторії. По колу. Країна, Україна. Тип колекційні монети. Серія інші монети. Номінал п'ять гривень. дві тисячі двадцять один. Нейзильбер. Діаметр тридцять п'ять міліметрів. Маса шістнадцять п'ятдесят чотири грами. Тираж тридцять п'ять тисяч. Країна, Україна. Тип колекційні монети. Серія інші монети. Номінал п'ять гривень. дві тисячі двадцять один. Матеріал нейзильбер. Діаметр тридцять п'ять міліметрів. Маса шістнадцять п'ятдесят чотири грами. Тираж тридцять п'ять тисяч.